Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до сонця потяглися, за промінчики взялися. Будем з сонцем ми вітатись, один одному всміхатись. Малята, пам'ятаєте, минулого разу до нас в гості приходив казкар. І він залишив свій чарівний мішечок. Хочете зазирнути до нього? Що ж це таке? Це кубик. Подивіться, який він гарний. У кубика 6 сторін. Кожна його сторона має форму квадрата. Якщо кубик ляже на папір, то який він відбиток залишить по собі? Кубик в групі у малят вирішив погратись. На папірчик тихо впав, щоб слід свій залишати. Подивіться, малюки, диво всім на радість. 6 сторін у кубика, а на папері квадратик. Квадрат гарненький, рівний весь, має 4 кути. І кожна сторона у нього однакової довжини. Якого кольору цей квадрат? Що ще ви знаєте такого ж кольору? Покажіть на цьому малюночку квадрати. А тепер покажіть жовтий квадрат. Який він за величиною? Давайте скажемо, жовтий квадрат найбільший. Покажіть найменший квадрат. Давайте скажемо, зелений квадрат найменший. Якого кольору коло? Які предмети квадратної форми ви бачите на малюночку? Подивіться довкола себе і скажіть, які предмети замість знаків питання могли б бути на цих квадратиках? А зараз ми створимо власний кубик на папері, тобто квадрат. Візьміть половинку паперу кольорового, зігніть його частинку по діагоналі, притисніть і зайву частинку відріжте. І ми отримали от такий квадрат. У нього є 4 кути. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 сторони, які між собою рівні, тобто однакові. Давайте нанесемо на нього клей.
І приклеїмо. Гарно розрівнюємо. Тепер приклеїмо йому очі. Намалюємо посмішку. І в нас вийшов такий гарний кубик на папері. Квадрат. І на завершення пропоную попрацювати з книгою малюка. Знайдіть вільні отвори. Якої вони форми? Проведіть пальчиком по контуру. Підберіть фігури відповідних кольорів. З'єднайте та назвіть фігуру та її колір, яку ставите на місце. Наприклад, куля червоного кольору. Знайдіть вільні отвори. Якої вони форми? Проведіть пальчиком по контуру. Підберіть фігури відповідних кольорів. З'єднайте та назвіть фігуру та її колір, яку ставите на місце. Наприклад, кубик жовтого кольору. Яку фігуру ми сьогодні вивчали? Яку форму мають сторони кубика? Де ми бачимо квадрат навколо нас?